Команда Суспільного другий день перебуває на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Цьогоріч Альянсу виповнилось сімдесят п'ять років. За цей час він збільшився з дванадцяти засновників до постійних тридцяти двох членів. У НАТО відсвяткували це. Але, як сказав Кулеба, не хочеться псувати вечірку, проте потрібно говорити про потреби України у системах П П О «Патріот». Міністр закордонних справ нагадав, що у березні росіяни запустили по Україні дев'яносто чотири балістичні ракети.
Saving Ukrainian lives, saving Ukrainian economy, saving Ukrainian cities depends on the availability of Patriots and other air defense systems in Ukraine. And we are talking about Patriots because it's the only system that can intercept ballistic missiles.
В принципі, допомога Україні та зміцнення обороноздатності європейських держав й були основними темами зустрічі. Я розкажу коротко основні новини із цієї події. Перше. До початку засідання Альянсу американське видання Bloomberg опублікувало інформацію із посиланням на власні джерела, що Столтенберг нібито пропонує створити фонд внесків союзників на суму у сто мільярдів доларів для України. Допомогу виділяли протягом п'яти років у межах пакета, який лідери Альянсу мають підписати у Вашингтоні в липні. Втім, коментувати це генсек відмовився, але сказав, що наразі разом з Україною розробляють новий підхід щодо допомоги.
And I will not uh, uh, share the details because we are now in the process of uh, developing um, a more robust uh, and enduring um, institutionalized framework for support to Ukraine.
Я не буду ділитися деталями, тому що ми зараз перебуваємо в процесі розробки більш міцної та стійкої інституціоналізованої структури для підтримки України.
Попри те, що генсек не розповів про внески союзників для України, кілька країн висловили свою підтримку такій ініціативі, поки це Латвія, Німеччина та Естонія.
To our allies that every ally
Ми маємо дуже зрозумілу позицію. Якщо всі партнери виділятимуть щороку чверть відсотка від свого В В П, то цього буде достатньо Україні, щоб виграти війну. Разом ця сума становитиме один і два мільярда євро.
І зараз я, мабуть, нікого не здивую, але Угорщина відмовилась фінансувати ідею. Друге. Патріоти, про які нагадував Кулеба. Маємо першу заяву, яка прозвучала перед тим, як ми записували для вас це відео. Німеччина, як голова коаліції з протиповітряної оборони, аналізуватиме дані про наявність батарей цієї установки та інших систем П П О не тільки у союзників, а й у світі. І вони працюватимуть над тим, щоб Україні їх доставили. Про це сказав міністр Кулеба. Також нагадаю, що ця зустріч є, по суті, підготовкою до саміту НАТО у Вашингтоні, де й ухвалюватимуть рішення. Столтенберг на підсумковій конференції заявив, що фінального рішення створення фонду допомоги Україні в розмірі ста мільярдів євро не ухвалили. Остаточне рішення ухвалять у Штатах. Окрім заяв щодо України, на зустрічі говорили про спільні навчання та збільшення обороноздатності країн Альянсу. Цьогоріч члени НАТО мають загалом інвестувати понад триста вісімдесят мільярдів доларів на оборону. Це два відсотки від їхнього сукупного В В П кожної. Про це домовились минулого року на Вільнюському саміті.